Верховна Рада прийняла закон про режим воєнного стану. Нововведенням передбачається збільшити перелік та деталізувати зміст заходів воєнного стану. Конкретніше, встановлення посиленої охорони важливих об'єктів національної економіки та об'єктів, які забезпечують життєдіяльність населення, і введення особливого режиму їхньої роботи, запровадження трудової повинності для працездатних осіб, примусове відчуження майна, вилучення майна державних підприємств, державних господарських об'єднань для потреб держави в установленому законом порядку. Заборона проведення мирних зборів, мітингів, походів і демонстрацій, проведення евакуації населення, якщо виникає загроза його життя або здоров'ю, та багато інших заходів.
Не дивлячись на всі зусилля агентів Ф С Б, в тому числі в цьому залі, всі розуміють, що закон потрібен. Ми врахували всі поправки депутатські.